Добрий день вам всім, малят, любі хлопчики і дівчата. Зараз я вам розповім деякі питання, які в мене, ви мені часто пишете, і загалом повторю ще раз проясню і повторю, для чого деякі речі я роблю. Наприклад, тобто з Дією та з хелсі. Повторю ще раз історію. Я їхав, і це була історія зі мною, це була ще історія з двома моїми знайомими. Не в той же день, а в інший час. Я в 2022 році я відмовився від Дії, я відмовився від хелсі. Це дві різні організації, які, в принципі, совокупні, вони працюють задля однієї цілі, вибачте, задля однієї цілі, задля знищення українців. Це моя особиста думка, але я думаю, ви поділяєте зі мною цю думку. І я їхав в Карпати на ретріт, мене зупинили в Чернівецькій області, зупинили на блокпосту, під дулом автомату мене доставили в ТЦК місцевий, мене повели, потягли двоє військових ТЦКшників на ВЛК, в лікарню. Там в мене забрали паспорт під дулом автомату, в мене забрали документи, мене забрали. Тобто мене викрали, забрали, це зараз у нас нормально, це у нас типу демократично і конституційно. <laughs> Мене повезли на ВЛК, щоб не їм йти на війну, а щоб мене відправити замість них. Це ми теж розуміємо. І в базі мене не знайшли. Мене просто не обнаружили не в базі. А справа в тому, що потрібно їм обов'язково, навіть якщо у вас там якісь є питання по прописці, навіть якщо, тобто десь, якщо вас нема в електронних реєстрах, наголошую, саме електронних реєстрах, то вас не зможуть нікуди записати. Ті, що люди розказують мені, що а мого знайомого, а Сашу Петю, а Колю Васю, а Вітю взяли і щось йому написали. Ні, це абсолютна брехня і неправда, тому що так бути не може абсолютно. Вони хоч щось, вони, тобто, все в них йде в реєстрах, все в електронних, обов'язково в електронних реєстрах, тому що зараз все вводиться, все взагалі, весь обіг в електроніці. Скоро будуть і гроші абсолютно електронні, ну про це згодом. Мене не знайшли, визивали місцевого дурника-хакера, визивали головного лікаря тієї лікарні. Але мене нема. Мене нема в хелсі, тому що я в 22-му році я відмовився. І також разом з тим тепер питання, відповідаю на питання, що ви питаєте, ну не всі, деякі питають, а декларацію з лікарем розривати чи ні? Обов'язково. Відповідь обов'язково. Або зразу йдіть, або от написали листа в хелсі про наказ, своє волевиявлення, відмови від, щоб ваші персональні дані абсолютно звідти прибрали. І також заразом ідіть до свого лікаря, до свого терапевта, там, де ви живете, і розривайте з ним декларацію. Коли я ходив у свою лікарню, я сказав, що так і так, шановна моя терапевт, я розриваю декларацію, тому що я написав в хелсі. А вона: як ти А як ти будеш лікуватися? А якщо апендицит? Женя, а якщо це? А якщо це? Говорю, ви за мене не переживайте, я згідно Конституції маю медичне обслуговування безкоштовне. І я маю доступ до медичного обслуговування. Також у мене є зразок заяви, там просто можна написати, що на ім'я головного лікаря, що ви, згідно Конституції, маєте, стаття 19, здається, зобов'язані мене обслуговувати. І ніяких хелсі в Конституції немає ні про які хелсі. В Конституції немає ні про яку дію. Немає. А в нас найголовніший закон держави – це Конституція України, згідно якої я стараюсь жити. І в хелсі ви розриваєте хелсі, лікар буде вас лякати, терапевт буде вас лякати, мене лякав, погрожував, що щось там тобі то, все. Я говорю, удаляйте, все, забирайте, удаляйте. В общем, вона видалила, а потім, я вже не пам'ятаю, прийшло підтвердження, не прийшло, здається, приходило. Приходила відмова з хелсі, просили якийсь код відправити, я відправляв код, відправляв повторно лист, і все. Вони це державна установа, державна організація, і хелсі, і дія, вони працюють в інтересах держави, а держава інтерес основний нас знищити, українців, то все державне, в основному більше всього в державі, воно все, на жаль, через сраку. Хоч я люблю свою країну, але, на жаль, все через сраку, все державне через сраку, тим паче лікарня, тим паче дія і хелсі, вони майже 99% вони не присилають підтвердження, що, шановний Левченко Євгеній, ми видалили ваші персональні дані, дякуємо, будь ласка. Ні, вони присилають якусь претензію, якусь прохання. От у мене було прохання якийсь код прислати по смс. Я відправляв. От люди мені зараз розказують, що приходять повідомлення, приходить лист назад з дописом, що немає підпису. То я тепер вам наголошую, хто не робив, кому вернулося, ставте підпис. І кому я продаю шаблони тепер, я тепер теж вже там виправив, що вже потрібно ставити підпис. Якщо ви звертаєтесь до мене з проханням, щоб я замість вас написав шаблони, я таким займаюсь зі своєю колишньою дружиною, то ми просто ставимо любу закарлючку. Тобто ви десь собі сидите, ви десь собі живете, займаєтесь своїми справами. Я замість вас написав листа в хелсі, в Дію, і замість вас просто поставив якусь закарлючку. Так можна, так нормально, так вони приймуть. Щодо дії, в дії все те саме, але теж часто запитання. Так що це мені тепер видалиться з дії?
Ну, звичайно, з дії, з самої програми, хто в дії є, видалятись треба обов'язково. Обов'язково. На 100%, на 200%. Перше, видалити свій аккаунт, свої дані звідти. Другий крок – видалити саму програму з телефону, щоб неї там не воняло. Третій крок – відправляємо листа в дію. Шаблон, я наказую видалити мої персональні дані згідно там Конституції, та-та-та, там величезне полотно. І відправляємо і пишемо. Так, що ще? Шаблони. Шаблони я продаю за 500 гривень. Тобто ви мені 500 гривень, я вам два шаблони. Писати все обов'язково, наголошую, обов'язково вручну. Мене так вчили, мені так розповідали юристи, обов'язково вручну. Тому що якщо буде не вручну, а надруковано від руки, або ви просто те, що я вам скину, ви надрукуєте, вони цього не приймуть, тому що їм потрібно, щоб було написано від руки. Чому так? Їй Богу, не знаю, але так треба. Так, від дії шаблони 500 гривень. Якщо ви не хочете писати, ви мені пишете, що так і так, я за 1000 гривень, тобто ви мені 1000 гривень, це небагато. Я вам пишу шаблон. Там реально там дія величезне полотно, хелсі трошки менше. Ще, хто в мене замовляв шаблони? Обов'язково ще хочу сказати. Якщо дуже часто хелсі повертає, хелсі. Я вже дізнався далі деталі, що краще посилати в хелсі, краще відправляти новою поштою, і там нова адреса. Якщо вам прийшов лист, то напишіть мені, будь ласка, ті, хто до мене вже звертався, я вам надам нову адресу нової пошти. Тобто, дивіться як, в дію відправляємо через Укрпошту заказним листом, ну, або рекомендованим. В хелсі відправляємо новою поштою. Все. Там просто приходите, даєте лист, написаний оператору, кажете, ось за цією адресою, яку я вам дам, відправте, будь ласка, листа. Все. До побачення, телебачення. Вони відправляють, відмова ця, не пам'ятаю, на протязі місяця, мабуть, вона відбувається. Все. І ви вільна людина. Щодо відмови від ідентифікаційного коду. Це без мене. Це я просто вам розказую, як робити. Ви самі особисто йдете, тому що там зараз якісь проблеми в електроніці і з поштою, до них дуже важко достукатись. Вам треба самому за місцем прописки чи за місцем свого проживання навіть. Просто йдете в Державну податкову службу, інспекцію, як вона там зветься, і кажете: добрий день, я Олень, <laughs> жартую, добрий день, я згідно з закону хочу відмовитись від ідентифікаційного коду. Вас так, мене відмовляли, кажуть, а як же в старості, а як же банк, а як же шманк? І вони брешуть, вони дуже часто брешуть, тому що, а як же ви будете автомобіль переоформляти? Вони дуже брешуть, тому що я не знаю чому, тому що вони кабінетні криси. Коли я переоформляв свої документи в банку, коли я оформлявся в банку, абсолютно без проблем. Я уже після того, як відмовився від Від ідентифікаційного коду я оформляв собі монобанк. Це вже там рік-півтора пройшло року. Абсолютно без проблем. Переоформляв карточку в Приватбанку без ідентифікаційного коду. Абсолютно без проблем. Вона каже, ідентифікаційний код. Я говорю, от у мене в паспорті помітка з печаткою Державної установи Державної податкової служби, що я маю право замість ідентифікаційного коду користуватись серією та номером паспорта. Все, це все державно, нічого я тут не шарлатаню, нічого я не йду проти закону. Все це державно. Але це все така собі хитрість, коли от щоб у вас якісь будуть проблеми, і щоб вас не обнаружили, так як я собі вам розказував, про це, наприклад, про ТЦК. Да? Далі про жіночу мобілізацію вона буде, так що жінкам я дуже рекомендую відмовлятись від дії та від хелсі, тому що побачите, згадайте мої слова. В 90, мабуть, 5% все, що я розповідаю, все воно збувається. Я не строю себе Вангу чи Нострадамуса, але просто логічно мислю, давно не п'ю, не їм м'яса, мізки працюють як треба в ту сторону, то так. І ще питання по цифровим грошам. Їх введуть в 25-му році. Що там буде, я точно не знаю, але саме цікаве, що дві країни, які воюють, Росія і Україна, вони найперші в світі, мабуть, Україна взагалі буде найперша. Ну і Росія також. Вони дві країни воюючі, вони не зговарюючись, хоча це для нас не зговарюючись, між собою вони, звісно, все зговарюючись, вони вводять в один і той самий проміжок часу, в один і той самий період, Росія вводить цифровий рубль, Україна вводить цифрову гривню, чи то пак є гривню, в один той самий період. <laughs> Так що все це робиться для того, щоб керувати людьми, керувати людішками, керувати рабами. Непокорними керувати набагато важче. Тими, хто не ведеться на цю всі маніпуляції, тими, хто не живе своїм життям, живе своїми законами, не то що закон, живе по серцю, живе по-божому. Тим людям воно якби і важче спочатку, але потім набагато легше. Це так само, як зі мною. Коли я відмовився від дії, від хелсі, мені якось поначалу трошки було важкувато, але потім, далі, далі, мені зараз абсолютно легко і нормально живеться. Тож, звертайтесь, будь ласка, до мене. Мої дані внизу, як зі мною зв'язатись, це Інстаграм і це моя електронна пошта. Внизу в закріпленому повідомленні, першому закріпленому коментарі і в описі під відео. Теж я залишу свої контактні дані. Звертайтесь, будь ласка. Телефону мені не пишіть, будь ласка, тому що я не пишу, я ні з ким не зізванююсь. По-перше, не люблю говорити по телефону. По-друге, я вас не знаю взагалі, ну я надію, що нормальні люди, але буває, попадаються такі придурочні, що я із-за них вимушений був змінювати вже двічі номер телефону. Тож номер телефону я не даю майже нікому. Так що Пишіть на електронну пошту або пишіть в мій інстаграм. Добавляйтеся і пишіть. Все, дякую за увагу. Пока-пока. Шануймося. Пока.